Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Дівчата, сьогодні покажу залишки по володарським каменям. Трошки маю топазів, димчастих кварців та цитринчик. Мене запитували останнім часом багато саме про володарські камені. От все, що маю зараз в наявності, все вам покажу. Є одні сережечки з блакитними топазами. вісім на дванадцять розмір каменя, сім цілих вісімдесят шість сотих карати кожен топаз. Англійський замочок. Всі вироби в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, камінчики відкриті. Вартість сережок чотири тисячі сто гривень. Всі камені ідеальні, тобто без включень, без шторок, без дефектів, без <laughs> нічого зайвого і не облагороджені. Тобто природні відтінки, які є в природі, ось такі вони і є. Одні сережки маю з блакитним топазом. Далі, з блакитним топазом кулончик. Можливо, хтось пам'ятає, були в нас такі комплектики каблучка і сережки. От під ті комплекти залишився один такий кулончик. Камінь десять на дванадцять, шість цілих чотири десятих карати. Кулон коштує три тисячі. Він один, і якщо, дівчата, хтось ще має бажання додати до комплектів, які ви брали, то це саме той топаз з тієї ж самої сировини, і він ідеально підійде до комплектів. Або просто можна придбати окремо. Блакитний топазик в нас один. Далі два кулони з винними топазами. Я не знаю чому, але от винні топази мені чомусь подобаються набагато більше, ніж блакитні і аніж білі топази. От в мене до них любов. А тут діамантова огранка, вони сяють просто шикарно. Вся різниця між кулонами в кулоннику. Бачите, вони трошки різні. Сантиметрові, десять міліметрів діаметр. По каратності п'ять цілих п'ятнадцять сотих карати кожен топаз. Вартість кулону дві тисячі дев'ятсот гривень. Два таких красення. Далі кварци, димчасті кварци. Тут така в мене величенька каблучка. Шикарний димчастий кварц. Чим він мені шикарний? Тим, що він ідеально чистий та прозорий. Досить великий. Він проклеєний, до речі, тримається дуже е, добре. Розмір вісімнадцять з половиною каблучки.
То кварц двадцять п'ять на вісімнадцять і на одинадцять міліметрів висотою. Тобто двадцять п'ять на вісімнадцять і висота одинадцять міліметрів. Каблучка чотири тисячі двісті гривень. Володарський, ну зараз місто Хорошів, димчастий кварц. До нього є кулон, але різниця в них також в тому, що кулон по висоті на два міліметри нижчий, аніж кабошон в каблучці. Але запарувати досить класно можна. Тому що по розміру вони двадцять п'ять на вісімнадцять однакові, а по висоті два міліметри різниці. В кулоні висота дев'ять, ну не висота, товщина дев'ять міліметрів. двадцять п'ять на вісімнадцять і на дев'ять міліметрів. Вартість кулону три тисячі чотириста гривень і вага кулону вісім і вісім грамів. Ось такий можна зробити чудовий комплект. Подивіться на самі камені, на прозорість, на чистоту. Ну, вони дуже класні. Далі по димчастому кварцу ще в мене є комплектик в шахматній огранці. Розмір димчастого, димчастого кварцу п'ятнадцять на п'ятнадцять на п'ятнадцять і на п'ятнадцять міліметрів. Тут такий ромб. сімнадцять з половиною розмір каблучки, дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих карати камінь. дві тисячі чотириста гривень каблучка і дві тисячі двісті гривень кулон. Також все можна придбати окремо. Так, дві тисячі двісті. Також дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих карати, шахматна огранка. Камінчики чисті, прозорі, без дефектів абсолютно. Ось такий. До речі, дівчата, хтось мене запитував, чи ось ці куточки, вони не коляться. Ні. Тут так зроблено, він достатньо високо на пальчику сидить, і ось цими пальчиками він до них не торкається. Каблучка досить зручна. І з володарських каменів маю ще ось такі цитрини. Розмір каблучки вісімнадцять з половиною, вісімнадцять міліметрів діаметр цитрину, шахматна огранка, чотирнадцять цілих п'ять сотих карати камінчик. три тисячі гривень каблучка і три тисячі кулон. Також можна запарувати <clears throat> комплектом або купувати окремо.
І по володарським каменям це на сьогодні все, що маю в наявності. По цитринам ще, дівчата, є ось таке в мене намисто. Замочок карабін біжутерія, п'ятдесят два сантиметри, камінчики в огранці, ширина намиста шість міліметрів, вартість тисяча сімсот гривень. Досить класна якість, камінчики фактично без включень, ну, тобто мінімальна кількість десь чогось. І такий світлий-світлий. Таке одне намисто з цитрином. І можна, до речі, можна додати сюди ось цей браслетик. Якщо його зняти з помаранчевої резинки, він буде, до речі, світліший. Тут ще резинка, бачите, помаранчева яскрава, вона дає відтінок. Браслетик один. На сегмент браслету в огранці також браслет, сегмент дванадцять на дев'ять на великий об'єм зап'ястя. Тут до двадцяти сантиметрів спокійно може бути. Може бути і на чоловічу руку, якщо, ну, чоловіки носять цитрини, я не знаю, чесно кажучи, <clears throat> чи носять. Але можна і зменшити, також не проблема. Вартість браслету тисяча двісті п'ятдесят гривень. Далі, що ще хотіла, ну, взагалі на сьогодні у мене по плану багато чого вам показати, <laughs> багато що є в наявності. Напевно, що далі турмаліни покажу. Є в мене ось таке класне дуже намисто. Замочок, закрутка, біжутерія. Тут намисто вже ближче до ювелірної якості, бачите, більш прозорі камінчики, форма крапля і зібрані вони по кольорам. Тобто рубеліти до рубелітів, верделіти до верделітів і так далі. Навіть є блакитні, мої улюблені. Намисто довжиною п'ятдесят один сантиметр, двадцять п'ять і сім грами. Вартість п'ять тисяч. Це з а, турмалінів, напевно, найдорожче, що було у постачальників по турмалінчикам. В мене одне в наявності. Ще по турмалінам, дівчата, є на залишках в мене два намиста, ну такі простіші, звичайно, не такі прозорі. Форма кулька чотири міліметри, але чотири міліметри діаметр намистин, але також зібрані, бачите, по відтінку, по кольорах, по відтінках. І тут є темно-сині. Небагато, але трошки є. Довжина таких намист сорок сім з половиною сантиметрів, вісімсот п'ятдесят гривень намисто. Перше і ще одне таке саме, вони на ниточках. І ось таке ще друге.
Також з темно-синім. Два намиста ще в наявності. Їх, до речі, дуже багато було популярні такі намиста, вони бюджетні, але турмаліни турмалінами. І по браслетам. Тут зупинюсь зараз трошки детальніше. І ось чому. Один браслетик маленький в мене досить вісім на шість, якщо я не помиляюсь, сегменти. Вони на зап'ястя сімнадцять сантиметрів. Тут, до речі, в цьому браслеті досить багато синіх. От причепилась я до тих синіх, <laughs> не знаю чого. Вони більш рідкісні, і мені чомусь от сині мені подобаються найбільше. От. Цей браслет більш-менш такий рівний. Зараз покажу на руці. Такий коштує тисячу двісті гривень. Він один єдиний. От хто такий же <laughs> любитель синіх турмалінів, оце якраз ваше, бо тут їх найбільше. І другий ще в мене є браслет, тут я вже віддам дешевше собівартості, поясню чому. По-перше, він не дос-, дуже нерівний. Як вони так роблять отвори, мені не зрозуміло, чому вони їх так криво роблять. Але хто хоче мати турмалін, і тут є дефект. В одному камінчику невеличкий є верхній скол. Він не царапається, але я його бачу і він там є. А на ручку до сімнадцяти, навіть трошки він менше, шістнадцять і п'ять, сімнадцять сантиметрів зап'ястя. І цей браслет я віддам, дівчата, за вісімсот п'ятдесят гривень, просто щоб він не лежав. Це вже дешевше собівартості. Повірте, зараз такі ціни на закупку на турмаліни, особливо чомусь на браслети, там просто космос. Це два вже останні в мене. Далі, що ще хотіла? Ага, хризоліти. Дівчата, шикарної якості хризоліти. От повірте, з усього, що я бачила на закупці, ось ці хризоліти – це просто супер якості. Хочу поближче показати. Тут, до речі, замочок срібний карабінчик. Хочу поближче показати, хто хоче мати класної якості хризоліти. В мене, до речі, два намиста таких. Оце саме вони. Десь якась цяточка присутня, але мінімально. По якості вони просто бомбезні. сорок шість сантиметрів довжина, двадцять чотири і сім грами, п'ять з половиною міліметрів ширина намиста. три вісімсот коштує намисто. Таких два в наявності, хризоліти. Отут прямо просто рекомендую, кому подобаються хризоліти, якість, ну, дійсно, я в захваті від якості. Далі, що ще хотіла показати? Ага, аквамарінчики. Назбиралось у мене вже трошки аквамарінів. Є два намиста, два намиста такими камінчиками довільної форми. І ось таке намисто.
Намиста камінчиками. Тут, дівчата, дуже важко вказати розмір, тому що, бачите, вони всі абсолютно різної форми, трошки більші, менші, ширші, вужчі. Коротше кажучи, всі різні. Нанизані вони на нитки через вузлик. Але для орієнтиру в середньому ось така їх висота два сантиметри в середньому. Але це дуже, бачите, приблизно, тому що вони всі-всі різні. Замочки карабіни, біжутерія. І сорок сім сантиметрів довжиною, їх два. Ось цей, мені здається, трошки темнішим, так як я вживу на них дивлюся, другий світліший, трошечки світліший. тисяча сімсот гривень намисто. І ось таке намисто. Тут замочок закрутка, форма кулька і кульки від шести до найбільше чотирнадцяти. Ось ця середня кулька чотирнадцять міліметрів в діаметрі. Але також дуже цікаво. Мені подобається, коли зібрані намистинки на збільшення до центру. Також тисяча сімсот гривень. І, і, і довжина в нього сорок дев'ять сантиметрів. Трошки воно довше за два попередніх. По аквамарінам ще три браслетики. Два більших і один менший. Тут видно більші браслети. Сегмент шістнадцять на дванадцять. Вони класної якості, я їх дуже рекомендую. Напівпрозорі, десь прозоріші сегменти, десь а, мутніші, але якість в них також дуже-дуже достойна. Так, такі два браслети на великий об'єм зап'ястя також можуть бути як чоловічі браслети. Тут двадцять сантиметрів зап'ястя буде легко. Зменшити можна завжди. Але те, що є запас, це добре. Такі два браслети коштують по дві тисячі сімсот гривень. І є трошки менший браслетик. Тут сегмент в меншому чотирнадцять на десять. Коштує він дві тисячі двісті гривень, на зап'ястя вісімнадцять з половиною — дев'ятнадцять сантиметрів. Дивіться, також більш прозорі, менш прозорі, різні сегменти. Тут взагалі практично прозорий. Ну, аквамаріни класні. Я дивлюсь, що вони вам на камері, на відео, вони виглядають трошки такими сірішими, аніж вони є вживу. Вони ніжно-ніжно-блакитні. Вживу вони краще виглядають. От чомусь на камері мені аквамаріни не подобаються. Вживу більше подобаються. І, до речі, дівчата, по блакитним знайшла у себе ось таку ще каблучку з агатом.
І, ну, це особисто е, мій смак, тому можна погоджуватись, можна не погоджуватись, але мені здається, що можна запарувати з аквамаріновим браслетом, не дивлячись на те, що тут напівпрозорі камінчики, а тут агат непрозорий. Але можна додати, поєднати. Агатова каблучка в розмірі вісімнадцять і сім, камінь тридцять на двадцять міліметрів. Вартість дві тисячі гривень. Ось такі блакитні камінчики. Так, по аквамарінчикам все. Що ще хотіла вам показати сьогодні? Ага, адуляри. Сьогодні трошки великувате буде відео, бо щось мені хочеться багато чого показати. Адуляри, таких намист маю декілька. Тут замочок біжутерія, карабін і додатковий ланцюжок чотири сантиметри. Загальна довжина сорок сім сантиметрів, але в мене їх три або навіть чотири в наявності. Дівчата, буду по мірі продажу переміряти, бо може бути плюс-мінус пів сантиметри, це в них норма. А середня довжина сорок сім сантиметрів. Блакитна іризація в огранці. Якість адулярів, знову-таки, мені подобається. Якість дуже достойна тут. чотири-п'ять міліметрів ширина. Вартість намиста дві тисячі сто гривень. Адулярчики. Таких є декілька. Що ще хотіла я вам показати? Ага. Аметистове намисто. Сьогодні багато намист. Давно я не робила відео саме по намистам. п'ятдесят один сантиметр довжина, шість міліметрів ширина, тисяча сімсот гривень коштує намисто. Замочок карабін, біжутерія. Намистинки в огранці. Трошки темніші, трошки світліші, ну це нормально. Ось таке намисто. Так, ага, комплектик. Як він мені подобається, тут зупинюсь трошки детальніше. Маю ось такий комплектик на ніжну тендітну жінку. Це чорні перлинки. Подивіться на них, вони переливаються, такі класні. Тут приблизний розмір вісім міліметрів. Ну, перлини то перлини, вони ніколи однакового розміру не будуть, але хоча б орієнтовно, щоб ви розуміли, вісім міліметрів. Що ми тут маємо? Тут довжина Буде під шийку сорок два сантиметри, тобто фактично в ямочку, ну, дивлячись у кого як, от, але орієнтовно так. Але п'ять сантиметрів тут є додатковий ланцюжок. Тут якраз таки біжутерія гіпоалергенна. Ось таке намисто, і під нього на резиночці браслетик. Браслетик на зап'ястя, ну, десь сімнадцять-сімнадцять з половиною сантиметрів. І це я, дівчата, не розпарую, вибачте, тому що дуже він, по-перше, комплект один в наявності. По-друге, ну, мені він дуже подобається саме комплектом. Намисто і а, браслетик. Виглядає вживу, я міряла, ну так ніжно, елегантно, витончено, тендітно. Класний комплект. Вартість комплекту разом тисяча гривень. Рекомендую. Далі, ще що ми тут пропустили з вами? Ага, бірюза. Трохи є в мене ще намист по бірюзі в трьох розмірах. Це африканська бірюза. Від найтоншого до найтовщого. Причому ось цей, причому найтовщий, він більш зелений. Бірюза більш зелена. Біжутерія, карабін, замочок. Зараз скажу, що ми тут маємо. п'ятдесят сантиметрів довжина, двадцять чотири грами, намистинки на збільшення від п'яти до семи міліметрів. І тут така, така собі огранка також. Подекуди з включеннями піриту, бачу ще. Таке намисто найбільше коштує три тисячі вісімсот гривень. Далі середнє намисто, ну, між цими двома мається на увазі, також п'ятдесят сантиметрів довжина, від трьох з половиною до шести міліметрів ширина намистин, тринадцять і два грами. Замочки скрізь однакові, біжутерія. Ось це намисто, воно вже тут більш таке блакитне. В порівнянні з попереднім, то більш до зеленого. Таке намисто коштує дві тисячі двісті гривень. Так. І найтонше намисто тисяча шістсот п'ятдесят, також п'ятдесят сантиметрів товщиною, дев'ять і сім грам, тут ширина чотири міліметри. Тут і зелені, і сині, різні-різні. Також в огранці.
Три варіанти. І, напевно, що на сьогодні все, дівчата. Наступного разу, невеличкий такий анонс, маю два шикарних намиста по опалам. І поговоримо ми про них, напевно, що наступного разу. Це, до речі, найдорожчі позиції, які є. Тут ще можна каблучку додати. Наступного разу я їх вам розповім. Тут шикарні, шикарні опали такі. Невеличкий анонс. Тому <laughs> це вже на наступний раз, бо вже дуже довге відео. Ну, а на сьогодні в мене все. Всім дуже дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти. Посилання я залишаю завжди у першому коментарі до кожного відео. Замовлення приймаю у Viber, контактний номер телефону також залишаю у першому закріпленому коментарі. Всім дуже дякую за увагу, гарного, особливо мирного та спокійного дня і до зустрічі на каналі.